Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Поріг переступивши школи, ми крок ступаємо в життя. У кожного своє завдання, у кожного з нас роль своя. І доля наша – це щоденно вчитись, щоб кимось стати, а не просто наслідити. Мети своєї треба всім добитись, тоді й Україна буде жити.
Багряним листям осінь пролетіла, сніжинкою розтанула зима. Уже й весна своїм теплом махнула. Ми рік шкільний прожили недарма.
Цвіте калина у веснянім гаю, травневий вітер в гілках шелестить. Ми творчий звіт розпочинаємо, розкажем, що встигли ми зробити.
Про шкільне життя розкажем і презентації покажем. А головне завдання зараз у нас – шкільну родину прийняти п'ятий клас.
Шановні учні, вчителі, гості нашого свята. В кожної людини бувають важливі переломні етапи, які символізують перехід до нової, більш високої якості, відповідальності, зрілості. Ось і сьогодні у велику шкільну родину вливається ще один колектив п'ятикласників. Саме колектив, бо ці діти дружні, завзяті та працьовиті. Ми віримо, що в цих дітей попереду ще багато славних звершень, перемог і здобутків.
І хвилюються мами, і хвилюються тата, хвилюються діти, а також і ми. І все це звичайно, оскільки сьогодні у всіх нас з'явилась чудова, прекрасна, велика сім'я.
Тож зустрічайте!
Синьоока, щира українка, співуча з діда-прадіда, запальна та відповідальна Оля Ковальчишин.
Скромна, працьовита, талановита, відмінна господиня, добра і гарна Тая Пилип'як.
Щира, слухняна, старанна, самостійна, гарна й добра Валя Цімко.
Рухливий, навіть нестримний, непередбачуваний, сильний, кмітливий та винахідливий Мар'ян Юрчак.
Супервідповідальна, культурна, скромна, щира та доброзичлива, талановита Соломія Ломпас.
Душа і совість класу, гарна, старанна, щира, доброзичлива, відкрита до спілкування, справедлива Юля Андрусяк.
Скромна, загадкова, добра, совісна, справжня господиня Настя Мельник.
Тендітна, скромна, акуратна та надійна, товариська та культурна Яна Мельник.
Швидкий, кмітливий, здібний та щирий Василь Романюк.
Таємнича, спокійна та вигадлива Діана Ковалюк.
Яскрава, цілеспрямована, енергійна та непосидюча Олеся Федак.
Невтомна, спортивна, завжди усміхнена та неповторна Юля Токарук.
Завзятий спортсмен, енергійний шибайголова Валентин Торб'як.
Загадкова фантазерка, скромна і добра Настя Василенко.
Спокійна, красива, романтична натура Віка Катрич.
Неповторна та загадкова, ерудована і невтомна Оля Федорів.
Слухайте, слухайте всі, наша промова готова. Сьогодні в школі свято. Про вас, п'ятикласників, слово.
Запам'ятайте цей день, запам'ятайте цей час.
Дорогі друзі, у нас сьогодні велике свято. Ми з вами всі розуміємо, що віднині розпочинається нова сторінка у вашому житті.
Веселі і щасливі, є нам чим пишатися, бо збулася наша мрія у п'ятому навчатися.
Перша вчителька це ви, нам шлях до знань відкрили. Ми вдячні вам за те, що пестили й любили.
З привітальним словом до п'ятикласників звертається перша вчителька Ковалюк Ганна Василівна.
Діти, я радію, що ви змужніли, підросли, стали майже рік <clears throat> вже п'ятикласники, а сьогодні ви вливаєтесь у шкільну родину. Нова родина для вас — це буде нова дружба, нові різні почуття. Я надіюсь, що ви більш здружитесь в цій родині, більше зріднитесь і стане вам вона ще більш ріднішою. Я хочу побажати вам здоров'я, сил, багато радості, утіх. Хай завжди дзвенить ваш веселий сміх. Хай зігріває вас тепло і ласка, а кожен день в родині проходить як казка.
Від імені батьків слово надається мамі Романюка Василя.
Дорогі діточки, бажаю, щоб ви в цій шкільній родині зростали мудрими, здоровими, щоб ви були дуже дружніми, щоб між вами було завжди порозуміння, щоб ми пишалися вами, щоб учителі пишалися, щоб всі ви були відмінниками. Тому дарую вам цей альбом, в якому обов'язково мають бути всі гарні фотографії з вашими успішностями і з найкращими вашими здібностями.
Кого ми інколи сердимо, але завжди міцно любимо.
Тим, хто підтримує нас і тішить, коли нам сумно. Всім матерям, бабусям ми присвячуємо пісню «Мамині руки».
Мамо, рідненька моя, щиро люблю тебе я, рученьки ніжні твої сняться мені уві сні. Скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою. Стану і їм поклонюсь аж до святої землі. Скільки на світі матусь, Руки у всіх золоті, скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою.
Готуємо невелику вікторину на знання шкільних хитрощів.
Скільки вікон у нашій школі?
100, 35, 126.
Яке ім'я найпоширеніше серед вчителів?
Світлана! Світлана!
Скільки сходинок треба здолати, щоб потрапити на другий поверх?
24.
Назвіть ім'я, прізвище та по батькові вашого класного керівника.
Петрик Володимир Васильович.
Який номер висить на дверях вашого кабінету?
Другий.
І блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати тата й мами висвічує тремтливо дорогу у світи. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько, мати, дитина, України моєї, берегиня свята, лиця роду чиста, живить спраглі душі, шанує мудрість, силу і молодощі вчить, дарує вишиванки з писанками, наповнює любов'ю, дає наснаги жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, Батьки, мати, дитина України моєї, берегиня свята. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батьки, мати, дитина України моєї, берегиня свята. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батьки, мати, дитина України моєї, надія одна, України моєї, берегиня свята.
Маючи посвяту в шкільну родину, урочисто клянемось. Поважати свою школу, її традиції та правила. Поважати старших, оберігати молодших, допомагати їм порадою та справою. Поважати учителів, які дають нам знання. Старатися добре вчитися, постійно поповнювати свої знання. Брати участь у шкільних конкурсах, змаганнях, заходах. Захищати честь школи на предметних олімпіадах. Дотримуватися етикету, бути дисциплінованим. Бути гідним звання школяра. Пронести через усе життя святу любов до рідної землі. Вірно служити своєму народу, віддати на його благо свої здібності, здобутки і знання.
Заповіт Шевченка, щоб цвіла у щасті Україна ненька.
Зволь над нашим краєм зіркою ясніти, просить тебе, Боже, український діти.
Молю тебе, мати, щирими словами, змилуйся над нами.
Силу і здоров'я дай нам, Божа мати, поможи нам вчитись, чесно працювати. Дай нам оминути всяку злу пригоду, дай рости на користь рідному народу.
Не за горами, за лісами, ось на оцій землі. Наша сім'я тут проживає, знають її усі. Ось тут зібралася родина, дуже щасливі ми. Вчителі,
Вже знову разом друга не залишив. Мріє моя і ти, мріє моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти. Мріє моя і ти, мріє моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти.
Хто завітав на наше свято, і хочу від щирого серця побажати. Хай зіллються воєдино діти, школа, батьки, як одна родина. Ми не підвладні часу, він швидко минає. Я з радістю нових дітей зустрічаю, а серце від думки завмирає, що життя прекрасне і воно триває.
Бажаємо вам успіхів і творчої наснаги!
Сподіваємось, що кожен із вас стане в майбутньому гордістю школи, надією нашої держави.
Берегла Матір Божа Україну, за квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.